Це не патова ситуація. Дійсно, на Сході дуже складно. Не вистачило відповідної зброї. У них є перевага в небі, є перевага в кількості людей. Це факт. Безумовно, це факт. І тому в цій частині фронту є стагнація. Ми розуміємо, що треба розблокувати небо, треба, щоб наші партнери не забували, що війна не один день, а 2 роки, і ніхто не має права втомлювати. А можливість вибити Росію, піти на поступки, піти назад. А найголовніше, the most important that Putin has to understand what all of us, what we have to do to push him. He has to understand that all the world needs peace, and all the world will not give him possibility to occupy Ukraine and to destroy it totally, what he really wanted and still wants. Про десятки тисяч смертей або десятки тисяч депортованих дітей. Ми про все це реально знаємо. І якщо порівнювати кількість вбитих воїнів, то десь приблизно, я тобі скажу, 1 до 5. Один наш воїн загинувший – це 5 загинувших російських воїнів. І це приблизно така статистика. У них все, що їм вдалося, і ви це стверджуєте, Брайан, що за 9 місяців взяти Авдіївку. Що таке взяти? Це також я хочу вам сказати. Дуже важливо розуміти, вони просто там все знищили, зруйнували, жодної домівки. Все зруйнувати, а потім заходити. Вони не просто взяли Авдіївку, вони...
Like in Mariupol.
Так, у Маріуполі також нічого живого не було, але тут знищено все до фундаменту артилерії.
You recently replaced your commanding general, General Zaluzhny, with a new commanding general. You also replaced many top commanders. So what does that mean? Does it mean you're looking for a shift, a new direction?
Перезавантаження в менеджменті високопосадовців армії дуже було потрібно. Це ми говоримо чисто про перезавантаження напрямку наших дій. Ми говоримо про те, що є деякі речі, які не змінювалися останнім часом, а треба пришвидшити. Ми про минуле? Да, окей. Давайте не будемо сьогодні дивитись в минуле. Ніхто не знає, що було б, якщо ми щось отримали більше або отримали б менше. Я знаю, що зараз. І зараз ви праві, Розраховувати на час, міркувати тощо. Зараз всі розуміють, що відбувається. Всі розуміють, додаткові системи «Петріот», більш мільйонів людей повернеться, і ми будемо більш захищені. Додаткові системи ППО, ми будемо збивати ворожі літаки. Ми це демонструємо майже щоденно. Наші молодці хлопці, військові, ППОшники просто молодці знищують ворожі літаки. Знищують літаки, значить, вони не бомблять наших хлопців, не прилітає їм щоденно на голову. Тобто системи ППО, системи РЕБ, те, що нам дуже допоможе. Ми почали виробництво великої кількості дронів, але цього мало. Не конкретно. Конкретно нам потрібні далекобійні системи. Ми про це говорили. Вчора говорив я з конгресменами, і позавчора, і з президентом Байденом. Всі розуміють, Атакамс 300 кілометрів нам дуже-дуже допоможуть. Допоможуть, тому що це просто нечесна війна. Наші хлопці стоять, у нас артилерія б'є, наприклад, до 20 кілометрів, бо немає далекобійних снарядів. Вона б'є, а росіяни б'ють на 40 кілометрів. От ось вам і вся війна. Що це за війна? Вона несправедлива. Якщо б ми говорили про те, що цієї справедливості немає у наших партнерів, це одна сторона. Безумовно, немає питань. Але якщо у партнерів це є, чому не дати нам? Щодо столу перемовин. Я не хочу сісти в формат, коли ми підготували документ на основі формули миру, на основі пропозицій інших країн. І він є готовий документ, і тоді вже знаходити формат дипломатичний, як говорити з представниками Росії, з ким би там не було. Я вважаю, що якщо у тебе немає кроків, які узгоджені з усіма партнерами, пропонувати щось Путіну не можна, бо він буде нічого не хотіти. In the strong position, we found one very important diplomatic route. Diplomatic route, it's a document. When it will be ready, it doesn't matter where we will stay at this time. What I wanted to say, it doesn't matter if we will be strong in all the cases I said, and if we will have the document with the most big countries, important countries, decision makers in the world on our side, of course, we can find political negotiations. No, no.
The critics would say
Деякі критики кажуть, що ви, оскільки ви продовжуєте чіплятися якби за владу,
that you, by trying to hold on to power, are not anxious to get to a negotiating table to end the war because you want to keep power.
і тим самим ви не дуже прагнете сісти.
Бо логіки ніякої немає. Перш за все, якщо я не хотів говорити про політику, тому що війна нам багато важливіше, ніж будь-які вибори.
Чому маячня? Тому що сьогодні підтримка моя найбільша в суспільстві. І якщо ми зараз проведемо вибори, народ вибере мене. Тобто зв'язку, що я тримаюсь за владу, тому що боюсь щось втратити, логіки немає, тому що мене оберуть зараз. І це факт. Єдиний спосіб, як провести зараз вибори, змінити законодавство і зрозуміти, що ти можеш побудувати інфраструктуру онлайн. Бо окрім онлайн. Третє. Щодо столу перемовин. Я не хочу сісти за стіл перемовин з людиною, яка хоче тільки блокувати, і він є вбивцею. Правильно, у мене була думка, що, якщо чесно, це не дуже справедливо запитувати українців, коли закінчиться війна. Ми робимо все, що вона закінчилась найближчим часом. Да, коли світ буде готовий зупинити Путіна. Бред, давайте чесно. Світ не зовсім готовий, що Путін може втратити владу. Світ боїться змін в Російській Федерації. І Сполучені не всі одразу доєдналися до антигітлерівської коаліції. І тому, як тільки світ зрозуміє точно, що все, він перейшов всі червоні лінії. Він неадекватно включає, що це його ціль, і він це зробить.
Mr. President, thank you for the time.
Thank you so much, Brett. Thank you.
Next up, we'll check in with my colleague Trace Gallagher with the other stories of the day.